Друзі, всім привіт! Компанія Autopark точка U A, київський філіал. У нас сьогодні нове чудове надходження. Це Mitsubishi Pajero Wagon дві тисячі восьмого року випуску за ціною тринадцять тисяч триста дев'яносто доларів. Обладнаний у нас автомобіль надійним бензиновим двигуном, робочим об'ємом три літри на сто сімдесят вісім кінських сил. Так він у нас виглядає. Є у нас повторювачі на дзеркалах, автоматична коробка передач, підстаканники, підігріви передніх сидінь, клімат-контроль, штатна магнітола, мультикермо, датчики світла та доща. Заявлений пробіг автомобіля двісті п'ятдесят дві тисячі кілометрів. Помилок по бортовому комп'ютеру взагалі ніяких немає. Є у нас електрорегулювання дзеркалами, також додатково встановлене газове обладнання, обладнання четвертого покоління, яке вписане у техпаспорт, передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркалами, електрорегулювання двох передніх сидінь. Так, ідемо до заднього ряду. Салон у нас світлого кольору, шкіряний. Питань до нього взагалі ніяких немає. Дверні карти у нас також в ідеалі. Стоїть автомобіль на сімнадцяти легкосплавних дисках, на літній гумі. Так він виглядає у нас по колу. Присутні задні парктроники. Нагадую, він у нас офіційний, купувався в Україні у дві тисячі восьмому році. Фактично продається зараз від третього власника в Україні. Технічно та візуально до автомобіля взагалі немає ніяких зауважень. І знаходиться він за адресою місто Київ, вулиця Сумська, два А. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.